Мої вітання, шановні паняночки. А може, не тільки паняночки дивляться мої відео. Ну, я вас всіх вітаю. Е, дивіться, хочу ще раз показати, що в мене є ось такі самшитові кущі. Е, в мене дуже багато є маленьких. Я, ну, майже в кожному відео говорю про них і показую, що є маленькі самшитики, і там ціна на них різна. І, і самі манюсінькі прямо там і по десять гривень, і, і по двадцять, і по тридцять, і по сорок, ну, по тому, як вони збільшуються. <laughs> Різних розмірів, відповідно, різна ціна. Ну, а ці е, самі великі. Але ви не можете не звернути увагу, що вони такі от кривенькі, так? Ну, я про це говорила вже також неоднократно, не один раз, верніше, що оці кущики, вони просто росли всі вкупі, так, були притулені один до одного і росли нібито як одним кущом. Хоча це все різні кущі. Кожен з них має свою кореневу систему, свій корінь. Ось. І тому вони такі кривенькі. Але це не страшно. Це не страшно, тому що оскільки ми ці кущики постійно стрижемо, то вони швиденько набувають своєї форми, тобто, ну, заростають. Чим частіше любий кущик стрижеш, тим скоріше він наростає, заростає по-новому. Тому, якщо хтось забажає ось таких кривеньких і вже власноруч привести їх до бажаної форми, з цих всіх оцей один найкращий. <laughs> Ось. Ну, дивіться, думайте, запитуйте. Якщо хтось щось хоче запитати, не стидайтесь, запитуйте. Ви там на задньому фоні можете побачити якесь сміття і подумати, що це в мене там бардак. Ні, це не бардак, це не сміття. Я пакую зараз дві посилочки і буду вам показувати.
Я пакую зараз дві посилочки і буду вам зараз показувати, які рослинки в мене замовили і як я й буду їх пакувати. Ось одна посилочка, це буде одна посилочка, яка поїде в Одеську область. Ось такі очитки, примулки, варієгатна форзиція, ту, яку я не один раз показувала в своїх відео, що вона продається. І ось ця бузина Мадонна варієгатна, яку я також вам <laughs> не, не один раз вже показувала, що вона продається. Ось одна жіночка замовила. І зараз я буду це все пакувати. Ага, і ще хоста. Хоста, ось тільки що викопала хосту. Так, ну і ще одна посилочка, яка також поїде в Одесу, місто Одеса. Ось такі примулки, десять штучок, і е, медунка цукрова, і спірея японська. Ось пані Людмила, також моя тезка. Оце ваша посилочка. І зараз також я буду її пакувати. Ну, а це все такі підручні матеріали. <laughs> Що ви бачите, це не сміття, це підручні матеріали, які, можливо, прийдеться запаковувати, складати в коробки, щоб не було пустот. Ну, це я буду бачити зараз. А вон бджілка прилетіла до медунки. Бачите? Бджілка. Вже медуночка відцвітає, але щось там ще є, якийсь нектарчик. Щоб бджілка тут рішила політати. О, вона і до примулок. Все, полетіла. Так, ну добре. Ні, я вернулася, ще щось там жужжить. Ну добре, все. Буду зараз пакувати. І тоді ще покажу. Покажу, що я напакувала. Пакувала примулки, бачите? Примудряюсь. Це скотчем так приклеїла. Це такими прозрачними коробочками понакривала. Ну, сподіваюсь, що все буде добре.
Так, Мальвіна Францівна, <laughs> перша частина збирання посилки готова, думаю, далі. Не знаю, як спакувати. Перебрала коробки ті, що є, і так, і сяк. Ну і придумала отак. Бачите, тут коробочка з примулами, з очитками. Тут ще коробочка з очитками, там хости. Ну і цих два кущики. Форзиція і бузина. Зараз буду думати, як далі зверху поставити ще коробку, накрити, щоб не поламати. Ну, в общем, ось такий процес, я вам скажу. <laughs> Нелегкий. Ну, нічого, ми справимося з цим всім. Так, Мальвіна Францівна, ще один момент показую. Бачите, як? Таку клійоночкою накрила ці всі листочки, гілочки, щоб нічого не зламалось. І тепер буду зверху ще коробкою накривати. Мальвіна Францівна, ваша посилочка зібрана. Бачите, як я її <laughs> намудрила, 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 щоб все було, як то кажуть, чікі-піки. Ну, нам же ж не важно, як виглядає коробка, правильно? Нам головне, щоб рослинки дійшли цілими і неушкодженими. Ну, я думаю, що все буде добре. Так, Людмила Андріївна, тепер я пакую вашу посилочку. Ось медунка цукрова, ось спірейка японська і примулки. Ось вже в цьому ящичку, бачите, вже спакувала, спакувала примулочки. Вже тако заклеїла їх скотчем. Тут шість штук в коробці. І ось чотири. Зараз ще буду думати, як примулку в горшечку поставила. Ми з вами домовилися, що я вам в горшечках буду ставити, але е, не знаю, якщо е, ця спірея мені не влізе в горшечку, то я її витягну, прийдеться витягнути, напевно, що з горшечка в кульочок зав'язати, бо не маю підходящої коробки, а ця коробка, що є, то, напевно, що не влізе. Тому е, буде вже так, як я зараз придумаю.
Але все буде добре. Так, Людмила Андріївна, дивіться. Ось бачите, внизу одна коробочка з примулами. Ось зверху на ню я поставила другу коробочку з примулами. Ви за них не переживайте, тому що я там все понакривала, все гарно зробила, отак як тут. І скотчем перемотала, там нічого, нічого ніде не помнеться, там все нормально. Медуночка в горщику. Я вирішила медуночку лишити в горщику, тому що без, якщо без горщика, якщо брати рослинки без горщиків, то медунка скоріше може постраждати, ніж оця спірейка. Спірейка більш, <laughs> скажімо так, витриваліша за медунку. Тому медунка в горшечку, а спірейку я витащила з горшечка, ось такого, бачите, замотала. Ну, там земля тримається на корінчиках, все. Замотала отак от в клійонку. І зараз от сюди е, постараюсь втиснути. Так, все. Дивіться, як все гарненько мені влізло. Я вам скажу, <laughs> пакування, пакування рослин – це ціла творчість. Це цілий такий е, творчий процес. Бо треба все думати і думати, включати свою думалку і думати, фантазувати, як його запакувати. Е, з того всього, що є в наявності. Так, зараз я це зверху тако накрию пленочкою, щоб нічого не поламалось, і тоді коробочку заклею. Так, все. <laughs> Накрила ще таку пленочкою, що ніде нічого не поламається. І тепер вже можна запаковувати коробочку. Все нормально. Я ще хочу сказати такий момент, що, можливо, хтось подивиться і скаже, для чого я так подробно показую оцей процес упаковки. Ну, тут, знаєте, можна філософствувати, я думаю, на цю тему. Комусь це покажеться непотрібним, зайвим. Ну, хай так. Значить, тим людям не потрібно дивитись. Ось. А хтось подивиться і скаже, що е, дійсно такий момент потрібний. Е, тому що та людина, яка очікує на ту посилочку, я думаю, їй буде приємно подивитись, що я Стараюсь, <laughs> стараюсь пакувати, щоб нічого з тими рослинками не сталося, і людина буде спокійна, людина буде бачити свої рослинки, які вона замовила, як вони пакуються, як вони вже запакувались. Ось, я думаю, що це потрібно. По-перше, потрібно для тої людини, яка замовила. По-друге, як приклад, потрібно для тих людей, які хочуть замовити, але ще не наважились. Ви знаєте, я така людина, що сама переживаю. Я сама переживаю за ту посилочку, щоб, щоб ті рослини дійшли нормально, щоб люди про мене погано не думали. Звісно, можуть бути якісь і помилки, і якось воно трошки може щось і не так, але принаймні я стараюсь. Я хочу сказати, можливо, ну, хтось знає, хтось не знає, хтось недавно підписався. Ось, і е, хтось недавно підписався і, е, можливо, тільки там одне чи два відео моїх подивились. Я е, хочу сказати, що я тільки цієї весни почала продавати свої рослини. От в лютому місяці, прямо в лютому місяці я почала зі спіреї Вангута. Хто дивиться, то ви знаєте, та, що я, це перші мої такі продажі були спіреї Вангута. Ну і далі потрошки щось додається далі, що там підростає, що вкорінилось, і я додаю. І, і ви знаєте всі ці процеси. Хто дивиться мене, то ви знаєте ці процеси. А хто недавно підписався, то це скоріше я для вас розповідаю. Ось, що продавати свої рослини я почала з цієї весни. Тому, що я хочу сказати, що я не спеціаліст. <laughs> Я не, я не є спеціалістом таким, знаєте, продавець-спеціаліст. Ні. Я тільки на початку, на початку цієї дороги, я вчусь, я не все знаю, не все вмію. Я така сама проста, як і ви, жіночка. <laughs> Така сама проста. І, і, і багато чого не знаю, і багато чого не вмію, але вчусь в процесі, вчусь. Ось, ви можете писати мені свої коментарі, тільки поганих не пишіть. <laughs> Поганих не пишіть. Ось, але пишіть, пишіть що-небудь, пишіть.
Знаєте, що ще хочу сказати по поводу того, що по поводу замовлень. От хто вже в мене на даний момент зробив замовлення, хто раніше зробив замовлення, я якось про це не говорила, але мені дуже би хотілося, що якщо ви вже зробили замовлення і, ну, все пройшло добре, <laughs> посилка прийшла нормальна, рослинки прийшли нормальні, то я дуже би вас просила, щоб ви писали відгуки. От в відео, в відео, в коментарях, от, нове відео я випустила, і от під новим відео ви вже можете написати відгук, або хто користується телеграм-каналом, або вайбером, де ми з вами, де ми з вами конкретно переписувались, чи в телеграм-каналі, чи у вайбері, в спільноті я маю на увазі, чи в Ютубі під відео. Я би вас дуже просила, що напишіть свої відгуки, що ось ви робили замовлення, і що ви, що ви цим замовленням задоволені, або, можливо, ви не задоволені, ну і таке може бути. Ну, любі відгуки. <laughs> Напишіть свої відгуки про ваше замовлення у мене. Я була би вам вдячна, щоб, ну, щоб інші підписниці, які хочуть зробити замовлення, але ще не наважились, щоб саме вони прочитали і вже прийняли рішення зробити також у мене якесь замовлення. Будь ласочка, я вас прошу і буду вам вдячна за якийсь відгук, який, який ви лишите, за якийсь коментар, тому що в даному випадку, коли я вже зайнялась тим, що я розвожу свої рослинки і пропоную, продаю, то в такому випадку вже потрібні коментарі для того, щоб завдяки цим коментарям просувалось відео, щоб більше людей бачили відгуки, коментарі. Тому що раніше колись був такий час, коли я казала, що мене саму дратують блогери, <laughs> які дуже часто повторюють про те, що ставте лайки, пишіть коментарі, та ще й на самому початку відео вони це дуже гучно і дуже часто повторюють. І, і дуже багато ще часу цьому приділяють, і це, звісно, дратує. Ось. То я казала, що я про це не кажу і не буду казати. Але тепер вже і в моєму житті Прийшов такий час, коли я кажу, що тому що це дійсно потрібно. Це дійсно потрібно, от якби, ну, для моєї роботи. Ось. Тому, будь ласочка. Все, дякую за увагу. Фінальний акорд. Показую вам готові посилочки, які їдуть. Одна місто Одеса, а інша Одеська область. Оця місто Одеса, а ця Одеська область. Все, скоро приїде мій чоловік і ми повеземо ці посилочки на нову пошту. Все, дорогі мої підписниці, які замовили ці рослинки, очікуйте свої посилочки. І всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось.